Дивися відео, комент, лайк, підписка.
Все, Ксюш, давай, йду одіватися і валим. 10 хвилин. Ми збираємося в наш перший поход в магазин. Сьогодні перший день отдыха. Ой, якраз сладко. Ми з тобою такі спортивні. Хочу їсти. Занадто великі сіськи. Ми, дві дорослих людини, вирішили, що у наш бюджет на продукти 50 євро. Не більше, не євро. Це максимум.
Максимум.
Ксюша, ми в Іспанії, ти віриш?
Головне, щоб урагана не було.
Пісок. Скупились, скільки грошей ми в ітозі витратили. Ксюша силач. Я решила, що ми різко йдемо в басейн, навіть не вечеряючи. 22:22. Ми йдемо купатися. Но нельзя.
Надіюсь, буде вода тепла.
Я тоже. Вот наш двір. Ладно, пошли ступенькам.
Наплавались ми, ключ застряг. Поставили ключ, Віна змогла зайти в під'їзд, хтось заходив. Будемо завтра вирішувати це питання. Хоча б не ночувати на вулиці, бо цей ключ відкриває всі двері.
Так, добрий ранок. Ще немає 9. А зараз я буду йти розбиратися з ключом, який вчора у нас застряг. Ксюша ще спить. Придеться йти до консьєржа, який взагалі не розуміє англійську. Надіюся, що вийде просто дістати ключ, а вчора там воно щось заїло. Да, він здесь. Він пішов доставати ключ, просто все те, що він говорив, він говорив виключно на іспанській.
Ага, gracias, gracias.
Є ключ! Є ключ!
Дай тут якусь шоколадку дам йому, чи що, чи що йому вже прийнято давати.
Попитка номер 2. 12 година. І ми вирішили ще раз спробувати сходити в басейн.
Поплавали, позагоряли. Хочемо поїсти, поснідати, зібратися красиво і піти в океанаріум. Сьогодні буде у нас продуктивний день, надіюсь на це. І ти говориш, що ти не п'єш пиво, бо воно гірке.
Ми йдемо гуляти, будемо бачити по ситуації.
Ми непонятно де. План потратить максимум 100 євро.
Це останні гроші, які в мене є на карті.
Садок вишневий біля хати. Не...
Іноді не вистачає до нашої житті якогось саундтрека. І зараз тут могла би бути пісня. Накрутила кучері і на дискотеку.
Мій погляд на тобі, дівчина небезпека. Ти накрутила кучері, танцюєш під Гуччі Мен, а я накручений від твоїх кучерів.
Це нагадує дом виноград.
Ми йдемо до дуже красивої споруди. Як твої враження?
Дуже подобається.
Як паркуються в Іспанії? Дуже здорове здання. Всі переходять дорогу на червоне світло.
Даже машини їдуть на червоний.
Ідіоти! І машини на червоне їздять.
Дивись.
Ми о, поїхали. Офігеть. Ми замітили, що якщо ти фотографуєшся, люди просто стоять, ждуть. Ніхто, просто ніхто не буде йти, мішати вам фотографуватися. Сабіну зловила. Хмура погода. Стрьомно тут сидіть. Покажи, як тут високо. Один мінус, що сьогодні дуже сильний вітер. Дуже сильний вітер. І добре, що не жарко.
А де мій телефон?
У мене
Дай. Я вже обосрала.
пісять хочу.
Коротше, я настояла на тому, щоб ми не брали готівку. У нас вдвох розрядилися телефони. Я навіть не знаю, де чий десерт. Оце твій.
Оце мій.
На, він якраз вимазаний.
Смачно.
Дякую.
Ми поняли, що ми просто вирішили зекономити. Того виробили собі на телефон, ну типа і все, осталось без грошей. Зато точно не потратив більше, ніж 100 євро. У нас навіть є павербанк, який розряджений.
Мені зараз проще прикинутися вагітною, ніж вдуть живот. Thank you so much.
Ай.
Bye. Have a nice day.
І ми змогли все-таки купити зарядку.
Yeah.
Ти портиш весь красивий вид. Це він, вставай, сфоткай.
Уже пошли домой.
Життя прекрасне. Не можу згадати пісню.
Yes, very nice day, very sunny. I like.
Ми сьогодні взагалі нічого не робили. Да.